Довгий час Камбоджа залежала від в'єтнамських річок, щоб вийти на світові ринки. Але тепер вона хоче прокласти власний шлях. Уряд розпочав будівництво каналу, який з'єднає жваві центральні райони країни з її південно-західним узбережжям. Відтоді він став джерелом національної гордості камбоджійців. Канал протяжністю 180 кілометрів від початку до кінця є головним об'єктом уваги Хун Мане, який нещодавно очолив Камбоджу після свого батька. Йому потрібні значні зміни, щоб створити власну спадщину, і цей канал може бути саме тим, що йому потрібно. Але цей проект не просто для галочки. Подібно до Панамського каналу, в Камбоджі новий короткий шлях може змінити торговельні шляхи і змінити регіональні сили. Канал під назвою Фунан-Течо призначений для того, щоб обійти дельту Меконгу, яка контролюється В'єтнамом і через яку проходить більшість торговельних потоків у регіоні. Це дасть Камбоджі більше контролю над власним експортом, а експорт у неї є. Камбоджа багата на всілякі природні ресурси, і оскільки Китай бере на себе витрати на будівництво, В'єтнам і Америка підозрюють, що тут є приховані мотиви. Можливо, вони щось знають. Нещодавні супутникові знімки показують, що кораблі ВМС Китаю пришвартовані на військово-морській базі Реам, яка знаходиться дуже близько до місця виходу з нового каналу. Це, в свою чергу, викликало підозри про таємну угоду між Китаєм і Камбоджею щодо встановлення там постійної китайської військової присутності. Пентагон зараз пильно стежить за каналом, поблизу якого розташовані його військово-морські бази, авіабази та важливі стратегічні об'єкти. Тим часом через прилеглі води проходить торгівля на мільярди доларів, а Китай претендує на більшу частину території навколо каналу через свою лінію 9 пунктирів. Це майже так, якщо б карта світу була статичною, доки ви не зрозумієте, що це лише знімок битви, що триває. Соломинка, щоб дихати. Іноді значення слова може мати вирішальне значення. Назва каналу Фунан-Течо несе в собі глибокий символізм. Фунан-Течо – це давня китайська назва Камбоджі, що датується третім століттям. Тож назва каналу – це буквально данина китайському впливу та історії. Імена мають значення, вони сигналізують про наміри, особливо в цьому регіоні. Канал Фунан-Течо вартістю 1,7 мільярда доларів США є частиною китайського сліду в Південно-Східній Азії. Він простягається на 180 кілометрів від столиці Камбоджі Пномпень до міста Кеп на березі Сіамської затоки. Цей маршрут варто розглянути ближче. Починаючи з порту Пномпеня, канал тягнеться на 20 кілометрів на південний захід через луки, а потім впадає в річку Бассак, яка протікає ще 30 кілометрів на південь. Біля місця під назвою Каотхам канал повертає на захід на 130 кілометрів і закінчується біля соляних полів Кеп, де він впадає в море.
На шляху проходження каналу буде створена допоміжна інфраструктура, включаючи 3 дамби, 11 мостів і понад 200 кілометрів тротуарів і доріг, будівництво яких планується завершити до 2028 року. Маршрут каналу був спланований таким чином, щоб пройти через якомога більше внутрішніх районів, з'єднуючи їх з ізольованим південним узбережжям. Цей зв'язок дійсно важливий, оскільки новий уряд хоче зробити Камбоджу одним з 10 найбільших світових виробників сільськогосподарської продукції до 2030 року. Однак Камбоджа має лише 2400 кілометрів доріг з твердим покриттям, чого недостатньо для підтримки наземної торгівлі. Через це країна покладається на річкову торгівлю вздовж річки Меконг, практика, що сягає корінням у ранню історію. Меконг – це велика річка, третя за довжиною в Азії. Починаючись на Тибетському плато, вона протікає через 6 країн, перш ніж досягти Південно-Китайського моря. Для країн, що не мають виходу до моря, річка, яка через них протікає, має важливе значення. І якщо на більшості міжнародних річок країни верхньої течії мають важелі впливу, то на Меконгу владу має В'єтнам, що знаходиться в нижній течії. Експорт та імпорт залежать від контрольованої В'єтнамом дельти Меконгу, що дає Ханою значні можливості для переговорів у регіоні. Така ситуація ставить країни, розташовані вище за течією, такі як Камбоджа, в сильну залежність від співпраці з В'єтнамом. Камбоджійські лідери зараз хочуть змінити ці відносини, і канал Фунан-Течо займає центральне місце в досягненні цієї мети. Він може скоротити торгівлю через В'єтнам на 90%. Не дивно, що законодавці називають канал соломинкою, через яку можна дихати. Плани, подані на розгляд комісії по річці Меконг, показують, що канал Фунан-Течо буде шириною 100 метрів та глибиною 5,4 метра. У пікові сезони він може обробляти судна вагою до 3000 тонн, що становить близько 150 великих контейнерів на судно. Ця пропускна здатність подібна до річок Міссісіпі та Дунаю. Отже, як для штучних каналів, це досить вражаючий показник. Проте, коли Камбоджа розпочинає реалізацію проекту, вона зачіпає не лише ґрунт. Країна багата на природні ресурси. Французькі та китайські дослідження показали, що в південній частині країни є велика кількість заліза, міді, золота, свинцю, алюмінію, бокситів, марганцю, фосфатів та інших корисних копалин. Річкова торгівля відкрила б цей економічний потенціал, створила б прямий шлях до міжнародних ринків і збільшила б доходи за рахунок уникнення в'єтнамських умов експорту.
Як великий гравець у сфері видобутку корисних копалин, Китай інвестує значні кошти в цей проект. Він домінує у видобутку, збагаченні та переробці мінеральних ресурсів і прагне закріпити це домінування, використовуючи потенційні джерела по всьому світу. Тож не дивно, що канал Фунан-Течо фінансується державною компанією China Road and Bridge Corporation. Але це може бути лише початком. Державні компанії Китаю є лідерами розвитку в усій Південно-Східній Азії. Широке дослідження 2022 року, проведене організацією «Китай у світовій мережі», показало, що Камбоджа є другою країною, яка зазнає найбільшого впливу Китаю, одразу після Пакистану. Найбільших змін зазнали сфери правоохоронних органів, військова сфера та зовнішня політика. Після завершення будівництва каналу Камбоджа може опинитися на першому місці. Закрита на всіх фронтах. Багатство не єдине, що приваблює китайську владу в Камбоджі. Канал Фунан-Течо є частиною ініціативи «Один пояс, один шлях» і вписується в китайську стратегію «Перлин» – мережу фінансованих Китаєм портів і баз, спрямованих на розширення впливу в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Ця мережа включає такі ключові проекти, як порт К'яукп'ю в М'янмі, порт Хамбантота в Шрі-Ланці, порт Гвадар в Пакистані, порт Халіфа в ОАЕ, порт Ламу в Кенії і китайська база підтримки в Джибуті. Кожне з цих місць стратегічно розташоване вздовж важливих судноплавних шляхів, що дає Пекіну важелі, необхідні для протистояння давно встановленим американським альянсам в регіоні. Таким чином, з точки зору Китаю, Камбоджійський канал є як комерційним активом, так і військовою перевагою. Хоча глибина Фунан-Течо у 5,4 метри обмежує її військове використання невеликими прибережними флотами, її близькість до розширюваного глибоководного порту в Ріамі викликає сумніви. Офіційно військово-морська база Ріам належить Збройним силам Камбоджі, але з 2022 року реконструкція, що фінансується Китаєм, трансформувала її, і тепер вважається, що на ній розміщуються виключно китайські об'єкти. Супутникові знімки показують, що фрегати ВМС Китаю стоять там цілий рік, в той час як заходи в порт суден з Японії та інших країн були відхилені. Представники американського оборонного відомства стверджують, що канал, який веде до військово-морської бази Ріам, може слугувати лінією підтримки в разі більш масштабних бойових дій. Китай претендує на більшу частину Південно-Китайського моря через спірну лінію 9 пунктирів.
Цей Ю-подібний кордон розсікає території, на які претендують сусідні країни, з найбільш спірними регіонами, включаючи Парасельські острови, острови Спратлі і мілину Скарборо. Китай вже має бази на рифах Мішіф, острові Вуді, риф Вогняний Хрест і Субі, але база на Ріамі поблизу Сіамської затоки дозволить йому контролювати військово-морську активність поблизу і забезпечить китайським ВМС передову позицію для захисту південного краю лінії дев'яти пунктирів. В'єтнам перебуває в особливо неспокійному становищі, оскільки його узбережжя оточено зі сходу і південного заходу. Як і Філіппіни, В'єтнам оспорює претензії Китаю на острови в Південно-Китайському морі і в минулому мав зіткнення з китайськими військами. Тим часом для камбоджійців ці великі стратегії не мають значення. Важливо те, що Китай – єдина країна, яка інвестує мільярди в Камбоджу. Окрім каналу, китайські компанії будують автомагістралі, промислові зони та аеропорти. Наприклад, міжнародний аеропорт Сієм Ріп Ангкор відкрився в минулому році, а міжнародний аеропорт Течо перебуває на стадії будівництва. Крім того, з моменту набуття чинності угоди про вільну торгівлю в січні 2022 року тарифи були скасовані, і до мільйона камбоджійців знайшли роботу в китайських компаніях. Ці зусилля значно підвищили ВВП Камбоджі. Тож для керівництва Пномпеня співпраця з Пекіном є безсумнівним виграшем. Знову ж таки, близько 40% державного боргу Камбоджі, що становить 10 мільярдів доларів, винні китайським банкам. Цього достатньо, щоб Камбоджа не виступала проти зовнішньої політики Китаю, та, відверто кажучи, вона й не повинна. Камбоджа не має жодних претензій у Південно-Китайському морі. Тому ця угода занадто хороша, щоб від неї відмовитися, навіть з певними умовами. Шторм, що наближається. Спостерігаючи за тим, як росте дерево їхнього сусіда, В'єтнам стоїть на протилежному боці спектру. Між двома країнами існують напружені відносини, а спогади про в'єтнамське вторгнення та окупацію Камбоджі наприкінці 1970-х років все ще впливають на політику обох країн. Однак канал Фунан-Течо змінює цю динаміку. Після завершення будівництва він дозволить Камбоджі торгувати безпосередньо зі світовими ринками, оминаючи дельту Меконгу, яку контролює В'єтнам. Однак В'єтнам дивиться на речі по-іншому, оскільки в минулих конфліктах він стикався з екзистенційними стратегічними загрозами. Географічно країна поділяється на два основні регіони – північ і південь. Вони з'єднані прибережною смугою, яка звужується до 48 кілометрів у найвужчому місці. Однак цей вузький зв'язок важкодоступний через густу і щільну рослинність. Через це В'єтнам історично просувався на захід у Лаос і Камбоджу, щоб з'єднати свої дві половини. Неприємно, але необхідно.
Без проактивної політики географічне розташування замкнуло б країну між горами і морем. Там би царило беззаконня. У 1989 році В'єтнам вийшов з Лаосу і Камбоджі в обмін на доступ до світових ринків. Але цей крок залишив його без стратегічної глибини. Тепер канал Фунан-Течо загрожує позбавити В'єтнам останнього плацдарму як у Камбоджі, так і в Лаосі. Річкові торговці з Лаосу матимуть можливість в'їжджати і виїжджати через Камбоджу, що дасть Лаосу нові важелі для перегляду умов В'єтнаму і транзитних зборів. Як і очікувалося, Ханой виступив проти каналу, а в'єтнамські політики побоюються, що Камбоджа може контролювати або змінювати потік каналу, що може знизити рівень води в Меконгу під час посушливих сезонів і загрожувати в'єтнамському водопостачанню та продовольчій безпеці. Це може звучати панічно, але рис з дельти Меконгу становить 90% продовольчого експорту В'єтнаму і робить 17% внеску в національну економіку. Зміна клімату вже завдала шкоди Меконгу, рівень води в якому за останні роки знизився. Прогнози показують, що з часом канал може перенаправити до 50% стоку річки. Суть в тому, що В'єтнам має дуже мало гнучкості, коли йдеться про його географію. Зі зростанням впливу Китаю в Камбоджі, Лаосі та Південно-Китайському морі В'єтнам відчуває, що новини стають дедалі жорсткішими. Це занепокоєння підштовхнуло його політиків до пошуку тісніших зв'язків з колишніми супротивниками. Стратегічні переговори зі Сполученими Штатами стають дедалі активнішими і, як очікується, посиляться за часів адміністрації Трампа. Саме так буває в геополітиці. Найкращі альянси укладаються зі взаємним презирством до альтернативи.